Добрий вечір.
Ось мій квиток. Це квиток на Василя, на Тараса, на В'ячеслава, на Раміля і на Валіка.
Це чудово, але я не можу вас пустити.
Чого це?
Справа в тому, що у вас квитки до Києва, а ми у Львів, вам зовсім на інший перон.
Боже. Я перепрошую.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про песиків. А ні, мова піде не про родину Тетяни Песик, а про нову українську комедію під назвою «Песики», яка нещодавно вийшла на великих екранах і вже встигла наробити фурору серед глядачів. Отже, чим нас смішитиме нова українська комедія, які вона має плюси, мінуси, негаразди, як завжди за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Фільм «Песики» – це сучасна українська комедія, яка змусить не тільки сміятися, але й заздрити собакам, адже саме вони тут справжні зірки. Режисер Олексій Єсаков, відомий своєю роботою над «Першими днями» та серіалом «Прикордонники», знову доводить, що може вивести гумор на абсолютно новий рівень, а творці Film UA Group у партнерстві із новим каналом довели, що у фільмах не тільки люди можуть бути героями, але й чотирилапі.
Тварі! Знаєте, скільки це труси коштують?
Зйомки проходили на різних локаціях у Києві та його околицях. Тож для тих, хто любить впізнавати знайомі вулички та місця у фільмах, ця картина стане справжнім квестом. Так, наприклад, ви зможете побачити знаменитий палац спорту, якщо, звісно, будете дивитися уважно. Крім того, зйомки проходили під акомпанементи повітряних тривог і гучні звуки ППО, тож атмосфера була гаряча навіть коли на вулиці дощило. А оскільки сюжет вимагав здебільшого сонячної погоди, іноді доводилося чекати, поки хмари вирішать, чи хочуть вони бути присутніми у кадрі. Зйомки почалися у вересні, а закінчилися аж 7 листопада 2024-го. Тож, як ви розумієте, кожен кадр у фільмі може претендувати на престижну нагороду за найкраще виконання у непередбачуваних умовах.
Однією з головних родзинок фільму, якщо не найголовнішою, стало те, що на майданчику було аж 6 песиків, кожен зі своїм дублером. Так, ви все правильно почули, дублери тут були не тільки в акторів, а навіть і у собак. Але про їхні виступи та різноманітні курйозні ситуації, що траплялися на знімальному майданчику, ми поговоримо трохи згодом. У центрі цієї дивовижної історії запекла кар'єристка Яна, яка не без гордості називає себе ріелтором здорової людини. І справді, ця дівчина зробила свою кар'єру на тому, щоб продавати людям не тільки квартири і будинки, але й стиль життя. Однак, як водиться у таких історіях, не все так ідеально.
Злиденне дитинство породило тяжіння до гарних речей.
Її серце, заправлене бажанням до успіху, не залишає місця для романтики, і в результаті її численні кавалери, як правило, не затримуються більше, ніж на місяць, бо з нею просто неможливо витримати довго.
У тебе проблема з прив'язаністю.
Я можу завести собі чоловіка, ясно?
Заводять собак.
І ось на свій черговий день народження, здається, 35-й, якщо я не помиляюся, задувши свічки на торті, Яна загадує бажання. Але ж, як усім відомо, всесвіт – це штука таки не без почуття гумору. Тож загадане виконується зовсім не так, як вона собі уявляла. І в результаті, після чергової запальної ночі із новим кавалером, Яна прокидається і виявляє, що її квартира тепер палац для чотирилапого співмешканця. І ось перед нею постає нова задача. Як приборкати цей пухнастий хаос, як не втратити важливу угоду на роботі і, можливо, все ж таки знайти ключ до власного щастя в особистому житті. Хоча, як на мене, в неї і без того все було непогано, але то вже таке. Але ось сам сюжет, він часом виглядає як такий, знаєте, дуже заплутаний клубок, а вчинки головної героїні подекуди не мають логіки. Попереду буде спойлер, тому хто ще не дивився і не хоче псувати враження, перемикайте от сюди. Отже, після того, як Яна перетворює свого чергового коханця на песика, використовуючи свої жіночі чари, до неї завітав її колишній залицяльник ще часів школи і зізнався, що всі ці роки він думав тільки про неї, і все в такому дусі. Окей, це ще нічого, таке трапляється. Але ж він ще зізнається в тому, що довгий час за нею стежив. І от після такого зізнання Яна мала б надавати йому підсрачників, Спустити вниз сходами та ще й копів викликати. Але замість цього варто тільки йому сказати, що він досі не займаний і беріг себе для неї, вона знизує плечима і каже: «Добре, давай».
Це шоу «Де логіка?»
Або коли Яна вже точно знає, що коїтус перетворює хлопців на собак, вона, дунувши якоїсь шмалі, знову спить з якимось популярним репером. Є ще кілька моментів, до яких,
Є питання.
наприклад, що в реальному житті ріелтори працюють, зовсім не так, як це показано тут, але ж не забуваємо, що в нас все-таки комедія, і хоча інколи сюжет виглядає як карнавал дурощів, він в першу чергу призначений для того, щоб розважити глядачів і трохи їх розвантажити на тлі всього, що відбувається навколо. Тому під час перегляду найкращий варіант – це просто вимкнути думалку і не шукати глибокого сенсу там, де його, в принципі, і не має бути. Головну роль у фільмі виконує Леся Нікітюк, яку уся країна знає як ведучу шоу «Хто зверху» та «Є питання». До речі, назва одного з них пролунає у фільмі, створюючи доволі кумедний момент.
Ну що, хто зверху?
Вихід з зони комфорту майже постійно, щохвилини. Я на місці дилетанта, я добрий вечір, я хочу зніматись в кіно, але я готова вчитися.
І, незважаючи на те, що для ведучої ця роль стала дебютною, однак це вже не перша її робота у кіно загалом, оскільки у 2018-му вона виступила як акторка дубляжу у мультфільмі «Монстри на канікулах 3».
Це моя перша роль. Я озвучую капітана корабля Еріку. Це така шалена жінка, вона така спокусниця, дуже розумна, трішечки хитра, і у неї є свій план.
Я капітан Еріка! І так, не зовсім монстр, але не гостріть ікла на мене. Я неймовірно щаслива приймати вас у першому в історії круїзі для монстрів!
Інші ролі у фільмі виконують Тарас Цимбалюк, Артур Логай, Кирило Ганін, Ольга Сумська, Віра Кобзар, Олена Хохлаткіна, Дмитро Сова, Іван Бліндар та інші актори. З одного боку, зірковий каст фільму – це класно, адже будь-хто може в тій чи іншій сцені побачити свого улюбленого актора чи акторку.
Проте, з іншого боку, серед великої кількості кришталю тут, на жаль, не знайдеться жодного справжнього діаманту, оскільки головна задача усіх акторів, що виконують другорядні ролі, це фактично прийти в кадр для того, щоб перетворитися на песиків, виконуючи роль такої собі підтанцьовки, я б так сказав. З сюжетної точки зору такий підхід зрозумілий, але
Є питання.
навіщо брати на такі незначні ролі настільки відомих акторів? Чому не можна було запросити молоді, ще нікому невідомі обличчя? Виключенням стає хіба що герой Дмитра Сови, який дійсно відіграє в сюжеті важливу роль. Складається, знаєте, таке враження, що навіть найвідоміші актори, які вже зробили собі ім'я, хапаються буквально за будь-який проєкт, не цінуючи себе. Бо, наприклад, того ж Стаса Боклана, який зіграв головну роль у нещодавньому потязі у 31 грудня, я у подібних незначних ролях чомусь не пригадую. А ще було б дуже цікаво, якби замість Артура Логая головною конкуренткою Яни була б дівчина. Бо мені, наприклад, увесь фільм було цікаво, чи її новонабута здібність працює виключно на чоловіків, чи все ж таки і на дівчат.
Господи, та він збочинець!
Знаю.
До речі, діліться думками з цього приводу у коментарях. Але, звісно ж, головними зірками фільму стають ті самі песики. У зйомках фільму взяла участь понад 100 чотирилапих акторів, як дресированих, так і звичайних гавчиків, які пройшли кастинг серед фанатів, або яких команда фільму залучила із гостомельського притулку.
110 сцен, 25 знімальних днів, 100 собак. І ще дуже багато десятків собак, які зіграли в масовці фільму, враховуючи собачок з гостомельського шелтера.
Одні з, так би мовити, головних ролей виконали сестри Басерони Ракша та Вуду, пудель Джесі, терапевтична собака Ватрушка, Дракоша і Булі. Це перше в Україні кіно, де одночасно знімалося стільки собак. Ще однією особливістю фільму стали подвійні ролі для акторів-чоловіків та їхніх песиків, оскільки для кожного персонажа чоловічої статі ретельно підбирали собаку, схожу за зовнішністю і темпераментом, що додавало фільму особливого шарму. Щоправда, і тут криється моя особиста, не те щоби претензія, але таке невелике розчарування.
Ще до прем'єри фільму я читав, що одну з ролей мала виконати бордер Колі Челсі, яка свого часу зіграла Полкана в одноіменному серіалі, і на появу якої я дуже сильно чекав. Але в результаті у фільмі її не було, що дещо мене засмутило.
Йокали мене! Окорочок! Якщо ти не доробиш заявку, я тобі вночі яйця відкушу!
Як і у випадку з нещодавнім «Коли ти вийдеш заміж», гумор у фільмі провокативний і часом цілитиме нижче поясу, втім все ж таки не перетинаючи межу. Яскравий приклад – це сцена, у якій головна героїня відвідує жіночого лікаря. Однак у фільмі повно і направду смішних моментів та ситуацій, в які потраплятиме Яна. Не обійшлося також і без великодок, а саме коли жіночка, яка в неї прибирає, а коли вона розуміє, що за містична фігня відбувається, і питає в неї.
Відьми в роду є?
Ну, я думаю, ви зрозуміли. А якщо ні, то ось вам сюди. В цілому, зі своєю задачею розважити глядачів, стрічка впоралася на усі 100%. За деякі сюжетні проколи я вже згадував, а ще є така річ, як надмірна кількість реклами у фільмі, зокрема таких компаній, як торгова марка БКК, Водний світ та Приватбанк. Швидше за все, це ті компанії, які вклалися у розробку фільму, оскільки у наші непрості часи кіно намагаються знімати саме за рахунок приватних інвесторів. І, до речі, цим наш кінематограф нині нагадує старий Голлівуд ще часів його раннього розквіту, коли герої у кадрі курили сигарети конкретних марок, пили алкоголь також певних марок тощо. І в цьому плані, знаєте, ми ніби дивимося на успішного старшого брата, який вже багато чого досягнув у своєму житті, і намагаємося певним чином повторити його шлях. Чи це погано? Скоріше ні, аніж так. Головне, аби ми врешті відшукали свій фірмовий, неповторний, унікальний стиль, який підкорюватиме не лише наших глядачів, але й світові кіноекрани. Але, як то кажуть, від мрій назад до реальності. Отже, у підсумку сюжет фільму отримує 7 балів, акторська гра також, гумор має 8, песики як окремий вид естетичного задоволення отримують десятку. О, а ще я ледь не забув згадати про музичний супровід, який тут також доволі класний і має від мене 8 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової української комедії складає 8 з 10.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, які враження він залишив у вас і чого б вам хотілося більше бачити у нашому кінематографі. Підписуйтеся на мій канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки хороше кіно, яке розвантажуватиме і розважатиме ваш мозок на усі 100%. І, звісно ж, не забувайте про донати на наше мужнє та непереможне ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, став лише страшними спогадами. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.